Вітаю, панове! Продовжуємо знайомитися з системою управління базою даних Каса салону краси. Сьогодні розглянемо другу закладку «Накладна керуючого». Звертаю вашу увагу, що дані в цій накладній зображені станом на 8.08, так як в червоному полі на дату вибрано саме це число. Отже, структура даних. В першому вікні знаходиться список працівників, які на зміні працюють цього дня. На зміні працює в нас працівник з псевдонімом 222, посада керуючий. Ось ім'я, номер накладної відкритий на її ім'я на сьогоднішню дату 685. І в правій частині вікна знаходиться сама накладна, яка містить всі дані про роботу даного працівника в дану дату. Отже, звертаємо увагу на те, що 8.08 вибрано, 8.08 відкрита накладна та зміст накладної 8.08. Все це співпадає. Отже, спочатку накладна містить номер та число, це найголовніші параметри. Після цього вид накладної. Ми в першому відео говорили про декілька видів накладних. Отже, зараз у нас накладна керуючої. Дану накладну створив користувач 111, але поточна накладна стосується працівника 222. Ось він, псевдонім 222, посада, ім'я. Далі знаходиться список витрат, які здійснила ця людина за день. Наприклад, купила ялинку, господарчі витрати, сума 9 гривень. Сума може бути готівкова, чи карткова, чи з рахунку. Потім все це підбивається, підсумовується в єдину загальну суму і виводиться в одне вікно. Далі може бути список інших витрат. Всі ці дані згруповуються та збираються в єдину систему і відображаються як результат за поточний обраний день. Отже, нижче у вікні знаходиться збір даних та обрахунок зарплат, які стосуються даного працівника на дану дату. Отже, нарахована зарплата за цей день складається із трьох компонентів. Ось у нас сходиться стрілочкою три напрямки. Перший напрямок – це кількість обслужених клієнтів за цей день, які зображено 4, і ось тут пораховано 4. Зарплата за кожного клієнта. Другий напрямок – це зарплата за робочі години. І третій напрямок – це каса. Якщо в когось із працівників якогось компоненту немає, то з нього буде рахуватися 0 при підбиванні даних загальних за цей день. Зміст очевидний. На цьому огляд накладної керуючої завершено. Як ми вносимо дані? Отже, відкриваємо, наприклад, наступну дату, коли на зміні ще нікого немає. Ми бачимо, накладна нікому не відкрита, тому що на зміні ще ніхто не працює. Для того, щоб на зміні працював хтось, потрібно його запросити. Це відкрити накладну. Натискаємо кнопку запрошення до праці.
З'являється вікно запрошення до праці, тобто створення нової накладної. Отже, в нас керуючих всього в підприємстві одна особа, псевдонім 222, ми її обираємо та запрошуємо. Накладна відкрилася 222 працівнику, номер накладної 695, і автоматично заповнився перший запис із підказкою відредагувати його. Отже, ми можемо відредагувати, ось набравши свої значення, та вписати свої числа. Кнопка Enter, все є. Отже, після цього в нас підбиваються дані, і ми можемо спостерігати за сумуванням. Нарахована зарплата за день поки що 0, тому що ось синє поле не вписане, поле обов'язкове для заповнення. Ось ми його вписуємо, ставимо Enter, і в нас вже 880 гривень порахованих йдуть в загальну суму. Кількість обслужених клієнтів впише система автоматично, а також загальна сума від клієнтів, яка надійшла за цей день, теж буде вписана автоматично. Зараз у нас підрахувало лише загальну суму витрат за накладною 695. Отакий спосіб внесення даних для накладної керуючої.